Привіт! Розкажу сьогодні про рогалик The Last Spell. Сюжет гри наступний. Жили собі люди, орки, гноми та ельфи, і воювали вони між собою. Але тут один маг винайшов суперзаклинання, типу атомної бомби, і вирішив, що ця зброя покінчить з війнами. Ну і бабахнув одне селище для демонстрації мощі заклинання. А інші подумали, а ми що гірше? І тут понеслось. Усі знищують один одного, монстри наплодилися, живих вже майже нікого немає. Маги, що залишилися в живих, вирішили, що треба якось усе це виправити, і створили останнє заклинання, яке має зламати печатки, що утримує магію в цьому світі, і надіятися, що потім зникнуть наслідки магічної війни. Нам же доведеться зайнятися обороною міст, що залишилися цілі, щоб монстри не дісталися до магів, поки ті кастують останнє заклинання. Геймплей наступний. У нас є глобальна карта, де в міру проходження відкриваються нові міста. Нам потрібно в кожному з цих міст протриматися енну кількість днів. Ночами на нас лізтимуть монстри, вони переважно рухаються в центр карти до наших магів і знищують усе на своєму шляху. Ми за допомогою воїнів вбиваємо їх. Гра покрокова, спочатку ходимо ми, потім монстри. У наших юнітів є очки руху та дій, а також мана для сильних скілів. На початку місії нам дають трьох випадкових воїнів, але можна буде найняти ще. І ми по ходу проходження місії качаємо їх. Класів в грі немає, кожен голий юніт вміє тільки бити кулаком, але будь-яка зброя дає йому здібності, якими ми будемо воювати. Зброї багато і кожен тип має свої унікальні здібності. Ну і крім зброї є ще інше різне екіпірування. Прокачування також має немалу для такої гри варіативність. Коли ми винесли всіх монстрів, ми отримуємо предмети, ресурси тощо, і починається день. Вдень ми можемо посилити оборону міста стінами та балістами, зібрати ресурси з трупів, розподілити отримані очки навичок у персонажа, побудувати нові будівлі, які даватимуть нам різні бонуси та предмети і так далі. А потім знову настає ніч, і так по колу. Наприкінці останньої ночі нам потрібно перемогти боса. Як я казав, це рогалик, тому навряд ми зможемо захистити місто з першої спроби. Якщо ми програємо, місто доведеться захищати наново з першого дня. Але ми маємо загальний прогрес, зроблений він у вигляді двох сутностей – світла та темряви. Світло відкриває нам нові елементи гри за виконання якихось досягнень. Темрява також відкриває нам нові елементи гри і посилює назавжди наших юнітів. Але робить це за заражену есенцію, яку ми отримуємо за вбивство монстрів. І так, грати мені було цікаво, виглядає гра непогано, класна музика, тому рекомендую ознайомитися зі грою самостійно. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд, побачимося у наступних відео.